Привіт-привіт, моя хороша, привіт-привіт, моя найкраща. Ти на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Херсон, Одесу, Миколаїв. Сьогодні дивимось, дивимось, що чекає, що буде, на що розраховувати найближчий період. Не забувай підписуватись, приходити на особисті, якщо тобі треба. І нагадую, що у нас іде збір, завершується вже збір на медицину. І привезла, хто підписаний на мій інстаграм, привезла такий від мольфарів подаруночок. Комусь буде амулетик. Розіграю серед донатиків від ста гривень. І будуть ще подаруночки. Тому підписуйтесь на інстаграм, на телеграм. Приймайте участь, допомагайте. Будемо разом потім радіти перемозі. Давайте Дніпро відкладемо. Сьогодні цілий день про Дніпро думаю. Херсон. Аня, да? Дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. А мені щось Дніпро, Дніпро, треба подивитись. Херсон. Найближчі дні. У вас також буде якась нова зброя. Перша карта смерті йде. Загиблі, причому зненацька. Причому в той час, коли ну, майже завжди було тихо. Буде як в таємниці. Дивна зброя від ворога. Вам не скажуть, що це було якийсь дивний удар. Такий запах поганий, як трупний запах від води, так кажуть. Я вам кажу дослівно. Далі будете дивитись, як буде програватись все. Але це не найстрашніші часи, тому що де карта Сонця, вона каже про те, що якусь надію вам дають. От, Херсонщина, вам би літачків. Гуманітарку привезуть. Один раз не, якось невдало, ви зрозуміли, як знищать груз, вантаж, а наступний раз вдало. Є якась таємна інформація по Херсонському напрямку, вона хороша. Вона хороша. Колись я вже казала, що нам так потрібні літаки. Подивимось в наступних відео, чи дійсно Україні дадуть ті літаки. І ми переламаємо фронт, знаєте, ситуацію на фронті. Херсон, найближчі дні.
Лікарня, от як якась, знаєте, або везуть у швидкі когось і прильот в машину, або якась там операція, от щось от в процесі лікування. Іде загроза для життя. Херсон, найближчі дні. Важко, ви, ви вже не можете впоратись, ви просто живете як по інерції, інерційно, але от як нова ідея, нові можливості для вас відкриваються. Вночі громихає, по житлових будинках поб'є. Прям буде бити, вибивати квадратами, знаєте, от б'ю сьогодні в цю точку. При тому, що все позакривалося, якісь або заклади, або якісь от, а, а щось відкривається, чи є. В когось при владі є якісь, може, магазини чи якісь установи. Все закривається, а це відкривається. Розумієте? Ну, з іншого боку, якщо щось відкривається, то значить, що є надія, що все буде добре, правильно? Херсон, найближчі дні. Я ж кажу, трупний запах, як тіла по воді пливуть. Ну, важко-важко, тисне ворог на фронті, сильно тисне. І тут зненацька ми як встали в позицію, і все, і він не може далі йти. Інфраструктура. Виробництва, які вже давно не працюють, і плюс енергетика, вода. Дуже багато поховань. От кривавий місяць якийсь, кривавий день. Не радіємо. Чекаємо, поки розвернуться ці позитивні, хороші події. Хороше – це те, що будуть рішення правильні, що стосуються фронту. Одеса, найближчі дні Одеса. Вітаю, мої хороші. Долучайтесь до збору, до розіграшу подаруночків. Під відео все напишу. Одеса, найближчі дні. Щось привезуть в місто, щось будуть монтувати, щось, можливо, якусь навіть сцену захоче десь розгорнути. Якісь як заходи. Тут не на часі, дивіться, святкування, якісь гучні, щось, скупчення не на часі. От послухайте мене. І знаєте, що ще дивно показує?
Якийсь як ліцей, може колись був кадець, кадетський або морський. Я не можу сказати, що це просто школа, як зараз ліцей. Це, як знаєте, як а, училище колись було. Така стара будівля, невисока, два-три поверхи. Може бути і пуста, що може колись там був цей ліцей. Може там музей вже зараз. І от це вказує, куди прильоти. Зрозуміли? В районі комусь кажуть, що світла довго не буде, що взагалі може його не бути. Буде. Буде. Мене бентежить, бентежать будиночки невеликі біля моря. Не база відпочинку, житлові будинки. Жертви можуть бути. Сильно буде якийсь зночі, щось буде сильно громихати. Одеса, найближчі дні. Мені не подобається. Знаєте, ніби тут і тепло стало, і радісно, але це обман. Поранені є, шпиталь, ціль, театр, щось таким з гарним куполом, як театр, амфітеатр. А куди ти б'єш? Він спеціально б'є, в нього є точки і маршрут. Все одно показують медичні заклади. Одеса, найближчі дні. Ну, так, а куди ще бити? Фантазія ж відсутня. Патрулюєте чомусь, патрулюєте море, але не з того боку зайде. Як шахеди заходять з одного боку, а ще цілі йдуть із іншого. Шахеди. Наводять. Наводять. Багато поховань військових, до речі. Каби. Що буде з цими каби, чи як їх зараз називати? А ми ж дивились останнє відео, що буде якась дивна зброя, як він хоче як з якогось регіону, ну, поруч, да, області, зайти і пройти, щось зробити. Воно так і залітало. Невідомо звідки. Каби по Одесі. Через якийсь час можуть бути. Дивіться, скажу дослівно, брехати не буду. Сили їх збити є, але ми повинні якось навчитись це. Ворог підлаштовується. Ще будуть, але таке відчуття, що він буде по області пристрілюватись, по передмістю. Не так часто, але чітко в ціль.
Миколаїв найближчі дні. Вітаю, Миколаїв, Миколаїв, найближчі дні. Хтось з керівництва у вас, якісь вказівки, задоволені керівництвом вашої області, як дивно, не дивно, не знаю. Є якісь розпорядження готуватись. Дивіться, у вас також великий вогонь. Великий вогонь – це ракета КАБ по передмістю. Миколаїв найближчі дні. Де вогонь на місто? І шахеди будуть. Хоче добити в центральну частину. Над водою йде, з води заходить, хоче здобити в центр. Щоб було гучно і страшно, буде атака. Дрони також є. Вони транзит. Ні, військові очікують щодо вас. Якісь цілі він собі обрав. Буде повторення. Не скажуть, буде вогонь, покажуть, а не скажуть, куди саме і чому. Соціальна інфраструктура, ворог вважає, що вона військова.